Ми всі живемо у світі, де стрічки новин та сповіщення, здається, не закінчуються ніколи. Але що змушує нас повертатися до них знову і знову? От у цьому розборі ми і з'ясуємо, яка ж така потужна і, що головне, древня сила тримає нас прикутими до екранів.
Думаю, це питання кожен собі ставив. Знайоме ж відчуття, правда? Коли якась невидима сила змушує гортати далі, скролити ще і ще, навіть коли давно пора спати. То звідки ж він береться, цей потяг?
І ось тут, увага, перший сюрприз. Це зовсім не слабкість чи відсутність самоконтролю. Насправді, наша поведінка має набагато глибше біологічне коріння, яке тягнеться на тисячі й тисячі років у минуле.
І от виходить, що сучасні технології створили просто ідеальну пастку для нашого древнього мозку. Уявляєте, вони взяли механізм, який колись допомагав нам виживати, а тепер він часто працює проти нас.
Ось як це все влаштовано. Кожен свайп – це, по суті, обіцянка чогось новенького. І наш мозок отримує дозу дофаміну не стільки за саму інформацію, скільки за її очікування. І цей простий цикл змушує нас повертатися за новою порцією знову і знову.
Але є один дуже важливий нюанс. Постійне перебування в цій петлі не робить нас розумнішими. Так, мозок отримує новизну, але він просто не встигає її якось обробити. Це призводить до втоми і, знаєте, такої собі ілюзії знання, а не до глибокого розуміння.
Гаразд, давайте тепер копнемо трохи глибше в науку, яка стоїть за цією пасткою, і розберемо одне ключове поняття. І у цього явища є назва – неофілія. І повірте, це щось значно більше, ніж просто цікавість. Це такий собі фундаментальний, біологічно вбудований потяг, що змушує нас шукати нове і незвідане.
Наскільки ж це для нас важливо? Ну, уявіть собі, коли ми стикаємося з чимось новим, у мозку активується ключова частина системи винагороди, тобто нова інформація для нього – це справжня винагорода, майже на рівні з їжею.
Вчені навіть придумали для нас такий влучний термін – інфовори. Ми, виявляється, буквально пожирачі інформації. Ми відчуваємо такий собі інтелектуальний голод, і лише порція свіжих даних може його втамувати. А тепер давайте подивимось на це з абсолютно іншого боку. Бо те, що сьогодні нам здається проблемою, колись було нашою найбільшою силою, нашою, можна сказати, суперздібністю.
Адже саме неофілія, ця жага до нового, змушувала наших предків рухатися вперед, досліджувати нові території, винаходити знаряддя праці, адаптуватися до абсолютно непередбачуваних умов.
Логіка еволюції тут насправді дуже проста. Ті групи, що ризикували і йшли у невідомість, мали набагато більше шансів знайти ресурси і врешті-решт забезпечити майбутнє своєму племені.
Але, і це дуже важливий момент, не вся цікавість, так би мовити, однаково корисна. Існує одна критично важлива відмінність, яку варто розуміти.
Еволюція – штука мудра. Вона створила і запобіжник, неофобію, тобто страх перед новим. І кожна людина знаходиться десь на шкалі між цими двома полюсами. Неофіли рухали прогрес, а неофоби, своєю чергою, не давали зробити якихось фатальних помилок, зберігаючи баланс.
І ось тут ми підходимо до ключової ідеї. Диверсивна цікавість, вона поверхнева. Вона змушує нас безцільно клікати, аби тільки не було нудно. А от епістемічна – це вже глибоке занурення. Це прагнення не просто щось побачити, а по-справжньому зрозуміти. Так вона вимагає зусиль, але й винагорода від неї значно більша.
Гаразд, з теорією розібрались, а що ж з цим усім робити? Як ці знання можуть допомогти нам у нашому цифровому світі?
І ще один такий, знаєте, цікавий факт наостанок. Виявляється, існує навіть генетична схильність до посиленої неофілії. Люди з певним геном, його ще називають геном авантюризму, буквально потребують більшої дози новизни та ризику, щоб почуватися задоволеними.
І все це підводить нас до головного висновку. Ми не можемо просто взяти й вимкнути наше прагнення до нового. Воно в нас зашите, але ми можемо свідомо ним керувати.
Як це зробити? Насправді ідея дуже проста – перетворити бездумний скролінг на усвідомлене дослідження. Тобто замість того, щоб просто споживати будь-що, можна обрати одну тему, яка справді цікавить, і цілеспрямовано її досліджувати.
І наостанок питання для роздумів. Тепер, знаючи про цю потужну внутрішню силу, як її можна використати собі на користь? Яку складну ідею чи, можливо, навичку можна почати освоювати вже сьогодні, перетворивши цей древній інстинкт на інструмент для власного розвитку?